І нині ізраїльська армія ліквідувала командира Хамасу у Лівані. Про це заявили у ЦАХАЛі. І, як йдеться у повідомленні, Самер Махмуд Аль-Хаджа командував терористичними атаками та запуском ракет із Лівану в бік Ізраїлю. Також старший командир відповідав за вербування та підготовку терористів для нападу на ізраїльську територію. Зазначається, що по Самеру було завдано авіаудару у районі Сидона. Так, далі поговоримо про спортивне. До приємних подій, власне, далі переходимо. Наша борчиня Ірина Коляденко впевнено вийшла у фінал Олімпіади 2024, перемогла у півфіналі у ваговій категорії до 62 кілограмів киргизьку спортсменку Айсулу Тинибекову. І таким чином вона нині гарантувала нашій країні медаль. Саме цій суперниці українська борчиня програла сутичку за вихід до фіналу Олімпійських ігор у Токіо, тож тепер взяла реванш. Додамо, що у 2022 році квартиру Ірини Коляденко в Ірпені, яку вона отримала, до слова, за бронзу на Олімпіаді 2020, знищили росіяни.